Якщо б ви працювали у Valve, у вас був би свій особистий стіл з коліщатками. Навіщо коліщатка? Ні, не для того, щоб здиміти в час, коли на роботі немає шефа. У Valve взагалі немає шефа, немає звичних нам керівників і немає ієрархії як такої. Навіть сам Габен не позиціонується як бос. Що ж, сьогодні я не лише проведу вам екскурсію однією з найбагатших компаній у світі, але й розповім, чому Valve забили на свої ігри і вже багато років поспіль не випускають чогось нового. Я Андрій Безсовісний, ви на ARTline Play, і перед початком нагадаю, що грати на максималках вам дозволить ігровий ПК від Artline. Залітай на акцію з розпродажем ігрової периферії Hater і доповнюй свій ПК крутими девайсами. Для багатьох олдів Valve стала першою ігровою компанією, з котрою ми познайомились на нашому тернистому шляху. Звісно ж, Counter-Strike, гра, котру знає не тільки увесь світ, але й навіть твій дід. Приголомшливий успіх торкнувся не лише КС. Історія компанії взагалі складається з немалої кількості таких успіхів, котрі в сумі роблять її однією з найбагатших компаній у світі, чия капіталізація може доходити до 8 мільярдів баксів.
Just me, Gabe Newell.
Як дійти до такого результату? Якщо б ви поставили таке питання на YouTube, отримали б тисячі відео з мотивацією, тяжкою працею, військовою дисципліною і життям монаха, тоді як сам Габен відповідає просто – час і удача. В недавньому інтерв'ю Гейб каже, що свого часу пощастило йому працювати і вчитись в кращих в Microsoft, адже на період його роботи там компанія мала одних з найкращих програмістів у світі, котрі майстерно кодили. Та навіть робота у Microsoft не стала для Гейба остаточною висотою. Він завжди хотів створити щось своє, а особливо відеогру. Так почалась історія Valve і історія першої Half-Life, котру створювали невеликою командою майже 2 роки. Гра зустріла надзвичайний успіх і стала однією з найважливіших ігор в історії індустрії, тоді як для Valve вона відправний пункт для здобуття слави, чиї масштаби важко описати. На базі Half починають створюватись модифікації. В 99-му Valve купляє авторів мода Team Fortress для Quake, а після портує його в Half-Life і перетворює на повноцінну гру, завойовуючи нові горизонти. Та справжню славу приносить інший мод – Counter-Strike, який невдовзі перетворюється на найпопулярнішу гру на планеті. Звідси свій початок бере доріжка слави Valve. Компанія переможною ходою рухається нею до 2013 року, випускаючи свої культові ігри. Саме цей період в 13 років став найбільш продуктивним і цікавим в історії компанії. За цей час Valve встигли випустити такі хіти, як Half-Life 2, Counter-Strike Source, Garry's Mod, Portal, Team Fortress 2, Left 4 Dead 1 і 2, Portal 2, CSGO і Dota 2. І що найцікавіше, власне, ігор від Valve в самому списку мінімум, адже більшість з них це привласнені ідеї. Valve не створювала оригінальну Контру, не створювала оригінальний Left 4 Dead, не створювала оригінальний Team Fortress, Dota і навіть Portal. Всі ці ідеї і напрацювання Valve просто купила за гроші, купивши їхніх розробників, котрі швидко стали частиною компанії.
І це неабиякий підприємницький геній компанії, котра завжди мітить дуже точно. Чи треба щось вигадувати і робити самому, якщо вже є готові варіанти, котрі потребують лише легкого поштовху? Політика компанії вже відповіла на це запитання. Тепер залишилось все це правильно організувати. Всього лише за рік з 2-3 тисяч гравців онлайн контри конкретно виріс, як і онлайн Team Fortress. Потрібно було зібрати всіх в одному місці і спростити технічні аспекти роботи з іграми. Так і вигадали Steam. Справа в тому, що на той час, щоб пограти в CS-ку, треба було постійно заходити на сайт Valve і чекати свіжі оновлення, після завантажувати їх і ручками кидати в гру. Цей суттєвий напряг був вирішений клієнтом Steam, з котрого тепер і запускалась Contra і Team Fortress. Оновлення вже там, тож не потрібно тобі нічого шукати, просто зайди і грай. Це означало, що для гри тепер знадобиться постійний доступ до інтернету. А за вікном, нагадаю, 2003 рік. Трафік вимірюється в кілобайтах, а нормальна швидкість – це щось взагалі міфічне. На той час інтернет був доволі нішевою штукою, що потягнуло за собою цілу купу обурення серед гравців. Все ж рішення всі ми пам'ятаємо: або візьми диск з грою в друга і грай з ботами, або йди в комп'ютерний клуб і грай по сітці. На початку Steam викликав більше негативу, ніж позитиву. Він виглядав так бідно, як студент другого курсу в гуртожитку ЧНУ, але дизайн змінювався і поступово перетворювався на те, до чого ми звикли сьогодні. З'явилася система античита, а також геніальна ідея – перетворити Steam в ігровий магазин. Монополізація ігрового ринку в нульових – це ідея, котра й зробила Valve справжнім гігантом. Слава – річ зрадлива. Сьогодні КС популярна, тоді як завтра може вийти шутан, котрий у всьому її перевершить і скине з п'єдесталу. Тепер ж уявіть цю ідею в нульових. Через неї багато компаній відмовляли співпрацювати з Valve, вважаючи їх божевільними. Ситуація змінилась в 2007-му, коли з'явилось Steam Community, а у людей по світу почала з'являтись хоча б якась претензія на інтернет. Привіт, Укртелеком. Після Габен реалізує ще геніальнішу ідею. Не просто перетворити Steam на ігровий магазин, а зробити його місцем, де прості гравці зможуть заробляти гроші. Габен почав гріндити валюту в Варкрафті, щоб перевірити реальність такої ідеї, і за годину він заробляв до 20 баксів, що дуже навіть непогано. Гейб зрозумів, що справа вигорить, тому легким змахом пальця додає Steamworks і перетворює потенційного гравця на потенційного автора контенту. І це працює. Ідея, навіщо робити самому, якщо можуть зробити за вас, вигоріла двічі, та останній раз так круто, що сьогодні капіталізація лише одних скінів CS2 доходить до 6 мільярдів баксів. Тепер в компанії є не лише працівники, але й потенційні працівники, автори контенту, котрі згодом можуть опинитись в стінах офісу Valve. Тільки вони туди входять, як до їхніх рук потрапляє керівництво для нових співробітників на 70 сторінок, котре розповідає про компанію, ваше місце в ній і як тут освоїтись. І ви будете вражені, оскільки Valve – це єдина в світі мільярдна компанія, в котрій немає ієрархії.
Ми звикли, що на роботі є шеф і є підлеглий, та така система не працює в стінах компанії Valve. Тут всі рівні, кожен обирає проект сам, кожен може займатися тим, чим забажає. Саме для цього кожен стіл в офісі має коліщатка, щоб той чи інший працівник міг одразу пересунути своє робоче місце під проект, котрий він вибрав. Тобто кожен тут може сунути свого стола туди, куди захоче, може організовувати робочий простір так, як він того забажає. Головне ж доєднатись до тієї чи іншої команди. В керівництві навіть малюнок є, який показує, як саме треба пересувати стола. Дивовижно, та перед цим бажано вимкнути комп'ютер з розетки. Тут взагалі забавні картинки. Ця от показує, як працівники обговорюють робочі цілі. Навіть коли малого в руках тримаєш, цілі повинні бути обговорені. Інші картинки більш близькі до реальності і демонструють, чим насправді займаються працівники в офісі Valve. Щоб ви розуміли, в офісі є не лише кавоварка і кухня, але й душові, повноцінний спортзал, ціла купа девайсів з всілякими іграми і таке інше. Це цілий розважальний комплекс, в котрому вам ніхто не має права розказувати, що вам робити. Ви самі обираєте заняття і самі приєднуєтесь до того чи іншого проекту. Більше того, ви можете приймати участь одразу в декількох проектах, і це дуже цінує компанія, адже цінує вона людей з обширним розвитком в різних сферах. Звісно, в кожного проекту є лідер, котрий переймається ним більше, ніж інші, однак рішення тут приймається колективно, і колективно береться відповідальність за виконану роботу. Навіть якщо працівники накосячили, їх за це не звільнюють. Політика компанії дуже поблажлива. Щоб оцінити роботу того чи іншого працівника, в компанії реалізовано дві системи: система рецензій і система рангування. Система рецензій проста. Менші пацани розказують старшим пацанам, чи нормально працює новачок, тоді як система рангування вже складається з чотирьох пунктів: професіоналізм, продуктивність, роль в команді і вклад в розвиток продукту. Саме вона й визначає оплату праці, яка однозначно вища, ніж в Microsoft, Amazon чи інших гігантських компаніях. До всього цього додайте ще й масові відпустки на Багамах від Valve і отримайте роботу мрії. Цікаво й те, що одним з пунктів є гра в той чи інший продукт. Якщо ви працюєте над дотою, вам треба грати в доту і пропонувати якісь круті рішення, які в цій грі просто відсутні. Рухаємось календарем 2013 і бачимо, що з того часу Valve зробила лише одну успішну гру своїми руками. Це Half-Life Alyx, котру сьогодні можна зіграти і без VR. Через 3 роки хлопці перенесли контру на новий рушій і назвали це CS2, що насправді не надто відповідає дійсності. Не перший рік в розробці Deadlock, котрий особисто мені видався абсолютно нецікавим проходняком. Де ігри, Valve? І відповідь на це питання тепер більш ніж чітка та зрозуміла. Ніде. Скажіть мені, пліз, яким макаром в такій обстановці люди взагалі будуть мотивовані створювати ігри, якщо вони буквально сидять на всьому готовому? Давайте згадаємо, скільки разів на рік CS2 отримує якесь серйозне оновлення. І я не про нові донатні обнови з кейсами і різним мотлохом, я про нові карти чи, може, нові пушки. Скільки нових пушок було додано до КС часів 1.6? Я вам відповім.
Нуль. Нуль пушок було додано з того часу, якщо не рахувати жужик, який і так вже там був. Тепер подумаймо, а скільки взагалі нових карт було додано і скільки карт, а їх просто нереальна кількість, було викинуто за межі адекватних ігрових режимів. Зате дим тепер більш об'ємний, скінчики там нові. Ну класно ж. Виникає питання, а чим власне займаються люди в Valve? Де взагалі хоч якийсь результат? Все, що виходило від 2013-го, не рахуючи Alyx, це просто шляпа. Що планують в майбутньому? Таку ж шляпу, як і Deadlock, і на цьому фініш. Чи вийде колись Half-Life 3? Швидш за все, як фінальний акорд. Valve хочуть зробити гру революційною, як першу частину. Біда лише, що сьогодні випадкової революції не відбудеться, так як у всіх є інтернет і можливості. Чи може згадаємо дуже потужну роботу працівників Valve Dota 2, про котру я знаю не з пліток. Панство, в цій грі люди роками просили про прості речі, такі як бан за фід по міду, такі як неможливість вардити точки спауну тіммейтами і просто елементарні речі, які не дозволяють руїнити катку своїм тіммейтам. Ці речі можна додати в гру за декілька днів, тоді як у Valve на це йде декілька років. І навіть по сьогодні Dota таки залишається грою, котра покладе тебе до клінічної палати, адже грати в це шкодити власній психіці. І що найцікавіше, сам Габен знімає ролики про Rage Quit в Доті. Сам Габен розказує, що його чмирять гравці і що тут найбільш токсичне ком'юніті ever. І нічого з цим не робить. А навіщо, якщо можна закинути нову донатну підписочку і дати людям свято в очікуванні на імморталку? Бойові пропуски – наше все. Стригти капусту – це головна робота працівників Valve сьогодні. Вони не дивляться за своїми іграми взагалі, не кажучи вже за кривий античіт. Розробники до такої степені не дивляться за іграми, що нещодавно до офіційного мап-пулу CS2 потрапила карта Transit, створена русаками, котрі накидали туди реклами криптоскаму, нацистських символів, чужої інтелектуальної власності і реклами МММ. Реклами МММ, Карл! І Valve пустила це в хід, бо вони навіть не перевіряли карту, лише попросили якихось гравців чекнути, чи там все окей. Після 2 днів карта була видалена, а самі автори невпевнено плакались на Ютубі, що все це випадковість, і вони взагалі про це не знали. Та насправді це навіть окремого абзацу не вартує. Я прекрасно розумію, що маючи Steam, ти маєш всі гроші світу. 30% доходу з кожної гри в Steam йде напряму Valve, а це просто казкові суми, якщо глянути на кількість ігор тут. Звісно, з таким підходом навіщо напрягатись, шукати якихось там розробників, вигадувати ідеї, щось там створювати, якщо гроші капають і так. Ігри найпопулярніші на планеті, хоч і криві як дідько, зате все працює. Питання лише до якого часу воно працюватиме. Габен не вічний. Він казав, що після його смерті компанію не будуть продавати, а просто розпустять. І що тоді? Що буде зі Steam? Хто вбиватиме святу корову, яка приносить казкові суми? Та ніхто, все це лише красиві слова. На ділі ми маємо компанію, котра втомилась від ігор. Це як відомий метал-гурт, котрий все і всім доказав на весь світ, а після вони просто експериментують, Схоже на те, що нічого суттєвого від Valve найближчим часом ми не побачимо, а Half-Life 3 стане фінальним акордом. Не бийте байдики, як співробітники Valve. Ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на цей канал, а також залишайте комент про те, чи хотіли б ви працювати в такій фірмі. Зустрінемось на цьому ж місці.